Перше місце зустрічі поціновувачів моновистав шостого міжнародного театрального фестивалю «Монологи над Ужем» театр ляльок «Бавка». Постійні почесні гості діляться очікуваннями.
Дуже вдало обрано день для старту. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, саме сімнадцятого вересня о сімнадцятій годині відкрився фестиваль в Чернівцях «Червона рута». І з цього розпочався, по суті, шлях до незалежності України. Ви знаєте, як вдало тридцять шість років, які віддаляють нас від цього, і як це здорово. А друге – віра, надія, любов і мати їх Софія, і мудрість, яку несе низка, дев'ять вистав фестивальних, прекрасних акторських робіт.
Розпочала фестиваль вистава «За дверима» Незалежного театру на третьому поверсі з міста Рівне.
Чоловік повернувся на батьківщину.
Спектр хороший і по жанровому визначенню, і по віковому цензу. Ось Тимур, який зараз із-за такту ніби розпочне наш фестиваль, бо урочисте відкриття буде трошки згодом Василем Стусом. А він молодий, талановитий хлопець, і ми сподіваємося, що таких відкриттів фестивальних у нього буде чимало.
Чоловік повернувся на батьківщину. Він шукав роботу, але вони всі були боягузами. Він шукав дім, але там вже висіла інша табличка.
Це історія про солдата, який повертається додому після війни. Війна закінчилася, він змінився. Повертається зовсім іншим, ніж був раніше. І йому всього лише двадцять п'ять. Його не готовий прийняти світ.
Мені двадцять п'ять. І я не можу. Я не можу кульгати, не можу відчувати голод, я не можу існувати. Я хочу померти. І просто заснути. Хочу спати.
Відкривати фестиваль – це дуже відповідально. Емоції під час вистави, вони різні. Тема дуже складна і болюча. І я не зможу відтворити ніколи того, що дійсно відчувають люди, які повертаються. Але навіть доторкнутися до цього на сцені – це вже дуже страшно. Страх. От те, що я дійсно відчуваю на сцені, це страх.
Багато часу актор приділив створенню декорацій.
Декорації робилися вручну, повністю всі хрести, лавочки, двері, все своїми руками, методом проб та помилок. І вийшло те, що от ви бачите.
Але мені здається, навіть якщо десять років я носитиму кашкет листоноші, то листоношою не стану.
Спершу ця вистава була студентською роботою Тимура, далі її вдосконалював.
І в змісті, і в декорації. Спочатку вона гралася просто на трьох лавках і дверях, вона тривала хвилин двадцять. Пізніше ми додали ще певні епізоди з п'єси, а потім в мене в голові виникла ідея сценографії, я її втілив, і ми вже можемо бачити повноцінну, цілісну виставу.
Кожна моновистава спонукає до певних висновків.
Оцей тягар повернення додому, коли ти не знаєш, а куди тобі вертатись, куди. Ти відчуваєш себе чужим. А зараз спостерігаємо такі реалії, що світ потихеньку і люди, вони втомилися, і вони хочуть забути дійсно про війну, забутися, її не існує. І хочеться сказати, що люди повертаються, і ну, не зачиняйте перед ними двері. Дайте їм можливість, прийміть їх такими, якими вони повернулися, тому що вони понесли і продовжують нести дуже велику ціну за те, аби ми могли сьогодні тут грати вистави, пити зранку каву, спокійно спати.
Такий фестиваль важливий, адже це змога відкривати для себе складний жанр моновистави.
Дивлячись на географію цьогорічного фестивалю, ми можемо сказати, що цей жанр все ж таки, незважаючи на його складність, незважаючи на таку дуже ґрунтовну, громіздку роботу акторів і всієї, всієї творчої команди над цією виставою, він є, він живе, він користується такою популярністю, якщо можна так сказати, і дарує глядачам можливість глибше зазирнути у концепцію режисера, концепцію актора.
Навіть якщо деякі вистави хтось і бачив, це не привід не приїхати до Ужгорода й подивитися їх ще раз.
Перший раз в Ужгороді, насправді, бо якось мені театральні мої маршрути не, не пролягали тим містом. Ну, я хіба, хіба в Берегово приїжджав, а, а сюди не доходили руки. Ужгородський театр, звичайно, я бачив, але на гастролях, коли він, коли він приїжджав в інші міста. Тому спочатку враження від міста дуже позитивні. І дуже приємно, що в такій, такій легендарній старій будівлі сьогодні розпочинається цей фестиваль. Кожен театр, який приїхав сюди, він вартує того, щоб його подивитися. Частину тих вистав я вже бачив, ну, бо з різних міст України поприїжджали. Але для мене, напевно, такою інтригою залишається все-таки вистава угорського театру, яка тут також є. Бо я угорський театр бачив інші вистави, цієї вистави ще не бачив, мені буде цікаво подивитися.
Активно ходять на моновистави і студенти, особливо ті, чия спеціальність теж пов'язана з акторським мистецтвом.
Минулого року відвідала багато вистав, які теж проходили в Бавці. Мені дуже сподобалося, і тому цього року я вирішила теж переглянути вистави, на які маю змогу прийти, бо це важливо для моєї професії і надивленість на акторську гру професійну, досвід. І також ми маємо лекції від театрознавців, теж дуже цікавий досвід, послухати поради на майбутнє.
Ну а вистави часто завершуються довгими розмовами, світлинами та навіть обіймами.